Чому я взагалі цим займаюсь? Може, я просто удав, що вмію писати. А раптом усе, що я створив, випадковість. А ще цей штучний інтелект. Він уже пише краще за мене. Може, я вже зайвий у цій професії. Часу майже не залишилось. В голові каша. А календар з червоним колом просто тисне на психіку. Добре. Спробую. Хай вже буде. Якщо ШІ мій ворог, хай покаже це зараз. Я ставив запитання. Він відповідав. Спочатку обережно, потім впевнено. Мої думки почали кристалізуватись. Я не змагався з ним, я співпрацював. І раптом це стало цікаво. Я навіть не помітив, як перестав звертати увагу на свою дівчину. Так, іноді він глючить. Але я обрав саме його. Ми створили щось справжнє. І, знаєш, це було цікаво навіть мені. Натискаю «Надіслати». Цей звук у типографії схожий на друкарський верстат. Або на гроші. І в кожному рядку моя робота. От вона, надрукована. Несподівано. Але щиро. А головне, це лише початок нової глави.